Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися замовленням компанії Avon по третьому каталозі березня. Замовлення було невелике, в основному продукти замовляла особисто для себе, дещо на подарунки, так як збираю посилочку за кордон. Клієнтських було всього декілька позицій. А з цікавого сьогодні покажу вам сумочку Магалі і набір біжутерії. Дочекайтеся, це буде в кінці даного ролика. Давайте почнемо з продуктів по догляду. Огляд. І перше, що я замовила, це засоби очищаючі для жіночої інтимної гігієни. Замовила дві штуки з ароматами. Аромати тут не яскраво виражені. Ще є третій варіант цього засобу без віддушки, але його замовляю рідше, так як він мені подобається менше. У всіх засобах по догляду я даю перевагу засобам з приємними ароматами. Вигідніше було їх замовити не по каталозі, а по додатку до каталогу. Для представників там була вигідніша ціна. Ось, хоч вони в мене є ще в запасі, але вирішила взяти ще, поки вигідна ціна. На жаль, з каталогу в каталог вони дорожчають і навіть не знаю, як будуть замовляти їх надалі мої клієнти. Боюся, що будуть шукати більш дешевші альтернативні варіанти, хоч зробити це непросто, якщо здорожчання їх продовжиться. Взагалі засоби дуже хороші, підходять для делікатного очищення, гарно піняться, гарно очищають, ніколи ні у мене, ні у моїх знайомих не викликали ніяких подразнень. Багато хто їх любив, їм довіряв. І жаль, що ціна стає досить неадекватною. Об'єм і так зменшився з 300 мл до 250 мл. Упаковка у нас іде вже без дозатора. Не так зручно користуватися. Але це відбувається не тільки в компанії Avon, а взагалі на ринку косметики. Далі, що покажу вам, <laughs> це спрей для волосся. Спрей термозахист з ефектом стайлінгу. Спрей об'ємом 100 мл. На даний момент я таким користуюся, і це мій не перший спрей. І так як я планую користуватися ними і надалі, замовила собі 3 штучки про запас. Він має приємний аромат, який надовго залишається на волосі. Дуже актуальний для мене ефект термозахисту, так як я сушу волосся за допомогою фена щодня. І хоч і невеликий, але теж немаловажно, що тут присутній ефект стайлінгу. Не можу сказати, що вони обтяжують волосся, але майте на увазі, що волосся я мию щодня. Не можу сказати за тих, хто робить це рідше. Наступні мої засоби – це парфумовані спреї. Я їх використовую як освіжувачі повітря. Замовила одні з своїх улюблених ароматів, це ваніль і сандал. Дуже такий солоденький, але зовсім не приторний аромат, приємний. І фруктовий аромат з цитрусовими нотками, це гранат і рожевий грейпфрут. Вистачає їх надовго. Постійно їх замовляю. А ще замовила особисто для себе парфумовані лосьйони для тіла, які дуже мені подобаються. Правда, зменшився об'єм зі 150 мл до 125, коштують, не зовсім бюджетно. Не можу сказати, що замовляю їх на постійній основі, але досить регулярно, час від часу з різними ароматами. Сьогодні вибрала аромат Eve Truth, такий свіжий аромат з зеленими нотками, і лосьйон з недавньою новинкою з ароматом Love You. Віддушки досить яскраві, на шкірі залишаються досить довго, такий ароматний парфумований шлейф. Самі по собі вони легкої текстури, гарно розносяться, швидко вбираються, добре зволожують шкіру. Мені вони дуже-дуже подобаються.
Наступне, в моєму замовленні були креми для обличчя. Це матуючий сонцезахисний крем з SPF 50. Це замовлення клієнтське, була гарна ціна 149 гривень. Актуальні продукти для використання влітку. Вони захистять вас від появи пігментних плям. Якщо ви шукаєте недорогий, досить бюджетний крем, можу вам його порадити. Я замовляю його вже на протязі декількох останніх років, всі ним залишаються задоволені. Текстура, правда, така щільнувата, але вони гарно розносяться і дуже гарно захищають. Мають приємний аромат. І крем сам такого білого кольору. Я ним не користуюся влітку, я надаю перевагу крему з цієї ж лінійки, але BB крему, теж з високим SPF 45, але він йде з тональним ефектом. Він мені просто ідеально підходить на літо. З тональних кремів я замовила два креми Кашемір з лінійки Люкс. Вони поїдуть якраз в посилочці на подарунок. Мені здається, в мене в запасі ще є зо два, і всі вони теж відправляться. Це мій один з самих улюблених тональних засобів. По-перше, мені подобається, що він іде не в склі, а в ось такому тюбику. Займає дуже мало місця, можна з собою кудись і в подорож, і в сумочку носити для щоденного користування. Об'єм стандартний 30 мл. Сам же крем має дуже невагому текстуру, взагалі не відчувається на обличчі, прекрасно вирівнює тон обличчя, має захист, хоч і невеличкий, але досить актуальний в любу пору року SPF 15. Текстура дуже така ніжна, бархатиста. Не скажу, що він вам перекриє якісь вагомі недоліки, але невеличкі недосконалості приховає. У мене відтінку Nude Body, це тілесний відтінок.
Далі, також на подарунок я замовила сироватку в ампулах. Ампули не скляні, а пластикові, тому теж прекрасно можна їх відправляти в дорогу. В цьому наборчику 7 ампул, користуватися ними щодня, однією ампулою, половинкою вранці, половинкою ввечері. Ця сироватка використовується протягом тижня, але ефект зберігає протягом місяця, тобто раз на місяць ви користуєтесь один тиждень цією сироваткою. Вона йде з anti-age ефектом, стимулює вироблення колагену, надає шкірі більш розгладженого, свіжого, молодшого, здоровішого вигляду. Підходить для будь-якого віку. Я свого часу такою сироваткою користувалась, вона мені теж підійшла, ну, але, напевно, за ціни я не стала більше її повторювати, хоча сиворотка достойна. Користуюся іншими сиворотками просто на постійній основі. Ще покажу вам креми для шкіри навколо очей з лінійки New Енергія протинолу. Стандартний об'єм 15 мл. Я чекала гарну ціну, декілька каталогів, і ось дочекалася в каталозі березня. Взяла для себе про запас, взяла 4 штучки. Мені крем теж ідеально підійшов. Я побачила від нього ефект. У мене зріла вікова шкіра, і на мені він дуже добре спрацював. Шкіра була зволожена, зникли дрібні зморшки, особливо в ділянці гусячих лапок. Більш пружна, більш еластична, більш розгладжена і більш молодша на вигляд і доглянута. Ціна була на останніх сторінках 149 гривень, хоч і за умови придбання, тобто знижка була досить невелика, все рівно в попередньому і в наступному каталозі квітня, навіть з повною знижкою представника, ціна буде набагато вища. Ще покажу вам декілька парфюмів. Не знаю, чи ви помітили, що зникав на декілька каталогів парфюм Viva La Vita, але мої клієнти помітили відразу, тому що Хотіли його замовити, його в каталогах не було. Ось я повідомила клієнтам, що він з'явився, і в мене замовили цього парфюму 3 штуки. Один я вже взяла в свої запаси і навіть роздумую над тим, чи не взяти мені його в мою колекцію в особисте користування. Він мені теж подобається. Такий легкий літній квітково-фруктовий аромат. Досить стійкий, не дивлячись на всю свою легкість. І на подарунок я придбала аромат Today. Це улюблений аромат моєї мами. Він поїде в посилочці саме до неї на подарунок в об'ємі 100 мл. Так, мені ще залишилось вам показати мій набір біжутерії. Це набір сережок. Називався він Флей. Був представлений по фокусу, це новинка наступного каталогу. Якщо він вам сподобається, раджу вам теж замовити його саме по фокусу за 279 гривень, тому що в наступному каталозі навіть з повною знижкою представника він вийде набагато дорожче. Він був представлений в двох кольорах, в золотистому і в сріблястому виконанні, але мені завжди чомусь подобається більше в золотистому, ось під золото. Ось такі 5 пар сережок. Тут у нас колечки. Колечки дуже люблю. У мене є навіть в золоті. Тут такі мініатюрненькі, але підійдуть на щодень. Є ось такі півколечки, досить такі товсті, масивно виглядають. Думаю, будуть дуже гарно дивитися. І ще ось три пари такі з підвісками. Все, як мені подобається, я дуже задоволена. Вони дуже якісно виконані і мене вони дуже і дуже порадували. Напишіть, як вам сподобались чи ні, носили б ви такі чи ні. Ось, тому що мені дуже сподобались.
І останнє, що по замовленню в каталозі, це сумка Магалі. Це сумочка ось такого плану, яку я буду носити не на плечі, а через плече. У мене багато сумок від Avon такої форми. До речі, вони дуже якісні, вони дуже довго служать. І я просто при щоденній носці виношую, до речі, не один сезон. Ось, але вже хотіла якусь новеньку собі і вибрала сумочку Магалі. Вона йде, як бачите, в трьох кольорах. Верх у нас такий молочний, низ темний чорний і ручка такого якогось світло-рожевого кремового кольору. Є зовнішній карманчик, що дуже зручно, тому що не у всіх сумочках такого плану є зовнішній карманчик. На блискавці, сама вона закривається на блискавку теж. І досить вона така містка, і всередині теж є один карманчик на блискавці, що теж є не в кожній сумочці. Коштувала вона десь 1000 гривень, але зі знижкою представника, звісно, що вийшло мені дешевше. Щодо розмірів, довжина 27 см, ширина, висота, вірніше, 24 см і ширина 5 см. Ось. Мені вона дуже і дуже теж сподобалася. І, звичайно, покажу вам компліменти за замовлення. У мене замовлення хоч і невелике, але на досить кругленьку суму, і у мене компліменти другого рівня, тобто два продукти по 25 гривень. Перший продукт ішов у нас засіб 2 в одному, гель для душу, піна для ванн в об'ємі 500 мл з ароматом бергамоту і зеленого чаю, з екстрактами зеленого чаю і вербени. Свіжий, ніжний такий зелений аромат з цитрусовими нотками. До речі, такий аромат є в лінійці для підлітків.
Підлітки рулять, хто пам'ятає. Зараз, якщо швиденько знайду, покажу вам в каталозі. Точно це такий ось ідентичний аромат ось цій лінійці. Просто я його вже брала і звернула увагу, що аромат мені дуже і дуже знайомий. Ось. І другий продукт — це шампунь з лінійки Advanced Techniques в об'ємі 700 мл для блиску волосся. Цей шампунь йде в якості бонусу вже не перший раз, і у мене вже, напевно, його 2 чи 3 штучки в запасі. Сама я шампунями від Avon не користуюся. І останнє, що хочу показати, це невеличкий мій відгук на аромат новинку з лінійки TTA Everlasting. Це новинка квітня. Мені прийшло 4 пробнички. Я думаю, що ви вже бачили, як виглядає флакончик, ідентичний класичному Today і This Love, тільки сама водичка ось такого рожевого кольору. Що хочу сказати, аромат у нас з нотами мигдального молока, квітів апельсинового дерева і мускусу. Ну, що хочу сказати, неролі я не люблю ні в жодному ароматі. Всі аромати, які у мене були з ноткою неролі, я вивела з колекції, я їх передарувала, тому що знаю, що вони подобаються багатьом. Аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий, як і всі аромати цієї лінійки. Сам по собі аромат розкривається, як на мене особисто, дуже яскравою ось цією квітковою ноткою неролі. Потім він з часом затихає і залишається такий солоденький-солоденький аромат ось цього мигдального молока. Нічого подібного в лінійці ТТА, звісно, що немає. Аромат досить такий Цікавий, неординарний. Можу порекомендувати для любителів неролі і для любителів саме солодких ароматів. Для мене він занадто солодкий, навіть дещо приторний, і не сподобався мені настільки, щоб я хотіла його мати в своїй колекції. На жаль, цей аромат на цей раз все-таки мимо мене. Що хочу ще вам показати, ще прийшла програма для представників "Весна сюрпризів". І якщо зробити в каталозі квітня замовлення від 900, а якщо в березні зробити замовлення від 999 гривень і у квітні від 999 гривень, то за кожні 999 гривень одним замовленням можна додавати код і отримати подарунок-сюрприз лише за 15 гривень. Ну, будемо, звичайно, робити замовлення, будемо додавати код і дивитися, які сюрпризи ми отримаємо. Ну і ще можна взяти участь у розіграші одного з 505 подарунків. Ніколи нічого в Avon я не вигравала, хоча десятки років разом з Avon. Ну, на це не надіємося, а ось подарунки, сюрпризи будемо замовляти, обов'язково з вами дивитися. Ще хочу сказати, що я не замовила подарунок по NU клубу. Я брала участь, замовляла продукцію і забула замовити подарунок. Він не пропав, є ще можливість його замовити в каталозі квітня. Ось буквально за тиждень я планую робити замовлення, так як у мене вже є клієнтське невеличке замовлення, тому покажу його вже зі своїм наступним замовленням. Дякую вам за увагу. Мирного неба, тихої ночі. Зустрінемося в наступному відео.